Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. п'ятнадцять прильотів за одну годину. Вранці скажена русня влаштувала масований обстріл Запоріжжя та області. Почалися перебої зі світлом та водою. Маємо бути готові і до подальших аварійних відключень. На понад годину затримались потяги з Перемишля, Львова та Ужгорода, які їхали до Запоріжжя. Загалом вранішня тривога тривала чотири з половиною години. Але ж ми незламні, тримаємось. Гауляйтер з Мелітополя Єбалицький продовжує грати у великого управлінця. Підписав указ, що потрапити на тимчасово окуповану частину Запорізької області відтепер і до п'ятнадцятого січня можна буде тільки за гострої необхідності та для виконання службових обов'язків. І перед цим треба, звісно ж, отримати спецперепустку. Все, аби не пропустити жодного терориста чи розвідника. А що таке? Страшно? Ще два місяці екс-президент Мотор Січі В'ячеслав Богуслаєв просидить у СІЗО. Суд вирішив тримати його під вартою до одинадцятого лютого. Від ес бе у не сховатися. Викрили ще одного зрадника. Вгадайте кого? Правильно, депутата від О Пе Зе Же. Колишній голова Пологівської райради став на сторону окупантів. Допомагав віджимати заводи харчової та хімічної промисловості для військових потреб росіян. Готуйся, Любчику, до мінімум десяти років за ґратами. Карма – страшна штука. Рашисти намагалися обстріляти з гранатометів позиції запорізьких тероборонівців. Але аеророзвідка вирішила, що це погана ідея. Врешті, не всі орки залишились на цьому світі. Були й такі, що вижили, але тільки частково. Підписуйтесь на Telegram-канал П'ятої редакції, там багато цікавого.